Приїхали ми на таку локацію недалеко там, де ми живемо. Є, скажімо так, куток природи, природній маленький парк
О!
з пішими маршрутами.
Ну дивіться один раз, ну викинете, ну що ви переводите буклет?
Ось він тут починається.
Я не викидаю.
Ми зараз підемо трошки погуляємо, що тут є, як воно все облаштоване, подивимося.
Ну подивіться за Віталіком, ну реально, ну вашого.
Ну, судячи по малюнкам, тут є змії, жаби, гуси, різні якісь рослини
О!
і птахи. От схема парку. Що не можна робити? Не можна заїжджати. Можна вигулювати, ну, собак, напевно, можна вигулювати на повідку. Не розводити вогонь і на конях не кататися.
Ну хай ще трохи подивиться, ну тут тут тут
Тут є позначки жовта, червона і синя. І є три види маршрутів. Собі можна обрати для пішої прогулянки маршрут і позначки різні.
Мії.
Тут ще є от буклетики з маршрутами. Та, зміями треба бути обережним. Тому в трави не будемо заходити великі. Йдемо, йдемо протоптані стежки. Так, ми, напевно, підемо найкоротшим маршрутом. Червоним маршрутом.
Ну, що ніхто не лякається, не тільки я.
От в такій річці зразу стоїть показчик глибини. Ось так вирвало дерево з корінням.
Не знаю. Якісь таке було.
Фрагмент якоїсь стіни у нас. Так.
І тут нас
Якась пташка.
Так, тут розповідається про пташок.
О, ще одне якесь. Тут у нас город.
Наші стрілки розходяться.
Тут, до речі, трошки посадили.
Тут в парку така споруда є з туалетом. Причому туалет відкритий, але туалет... Нічого собі! Цивілізація. Думав, буде з диркою туалет. Є столики. Тут є різні стенди з різними, з різною інформацією про природу цього куточка, про цей луг.
Ідіть сюди, тут щось є, отам. Цікаво.
Тут з дерева зроблені такі стежки.
А тут ми озером бачимо.
Там далі, далі є озеро, попробуємо туди зараз піти. Тут є стежка, я бачу. Круто.
І там десь може бути змія.
І на цьому тут посадили луг.
Віталій,
Прикольно.
там наверху земля. Віталій! Маленька бібліотека.
Тут нічого нема. Тут якісь теж птахи живуть. Метелики.
Дивіться.
Вуж. І ще гадюка, напевно. Тут, видно, знайдений був якийсь череп древньої людини.
Так.
Тут є міні-бібліотека, де люди собі можуть взяти книжку, почитати. Теж класно зроблено. Невеличкий регіон, і люди роблять так, щоб тут туристи могли приїжджати. Зараз ми підемо такою болотистою місцевістю. Ух ти! Відчуття такі екстремальні. По болоті йдемо на природу. Сьогодні гарний день.
Чесно, я думав, що так буде.
Чого сидіти таку гарну погоду? Сонячно.
Вау. Дерево життя!
Зараз зима, але хочеться на природі погуляти. Буде класно весною.
Тупік. <laughs>
Що ви нас сюди привели?
Ой.
Бляха! Я реально слизько.
Реально слизько.
Та ви що? Я не пройду.
Реально?
Там вже на калюжу подивитися.
Тут реально слизько.
Тут буде, тут може бути болото, тут,
Тут слизько.
Ага.
тут не ходимо.
Блін, ну ти жартуєш.
Я?
Ну, ми щось не попадало.
Ой!
Тут є попередження. Це попередження попереджає нас. Ну, це оголошення про те, що небезпечно ходити за межами цієї доріжки, тому що є торфяні ями і дуже глибокі, що може здаватися не глибоко, але там насправді велика глибина, болото. Тут до наших на ту сторону. Такий болотянистий луг.
Сам мене першу посилаєш.
О, дивись, ні.
Йдемо подивимося на них?
Так, іде.
Де тебе ти першу?
Я сюди.
Ніхто не боїться?
Талік боїться, але робить вигляд, що сміливий дуже.
Ти боїшся, Ярослав?
Так.
А ви боїтеся?
Змія! Змія!
Ні, ні скілочка.
Я теж не скілочка.
Обережно йти посередині стежки. Я думаю, змії теж нас бояться.
А що я ти сказала, скілочки? Ти бачиш, йшла. Це дуже.
Я сіткою е, натягнуті дошки, щоб не було слизько. Теж дбають люди про людей. Ось там вже бачу наші вказівники, куди нам йти далі. Ми по червоній йдемо.
Червоний жовтий.
Самі короткі. Колись зробимо більші маршрути, коли потепліє.
До речі, а червоний виглядає, до речі, до того, там де ми і були.
Так, наша стрілка. Будьте обережно, не спішіть.
Вон, во, во, во маленька змія.
Що там?
Де?
Та Віталік жартує.
Угу. А ти бачиш?
Він хоче малого налякати. Давай йдемо.
Давай, йде.
Ну тут можна по краю. Така стежечка з, де... з брусків. Але датчани молодці в плані того, що роблять такі міні-парки. Буквально нам було п'ять хвилин сюди їхати, і ти вже на природі. І на природі де ще цивілізовано, що навіть є туалет, такий як має бути туалет. Попередження різні, інформація прочитати про природу можна. Це запросто можна перекладачем навіть перекладати і щось дізнаватися цікаве.
Таке враження, що тільки ходять всі по стежкам. І мох. Хтось це все зробив. Такі вон стежки в лісі. Ну, хоча це ліс такий, скажімо, невисокий, тому що тут не є такий клімат, що тут будуть джунглі. Але досить густі тут ліси. Такі от чагарники, воно все як розцвітає весною, там і не проберешся. Ох, болото. Якісь пташки тут цвірінькають зимою. Причому добре так цвірінькають. Наближаємося до закінчення ліска. Там якась хатина видніється. Підійду, гляну, що це за хата, і буду вертатися. Оце ми якраз саме меншим тим маршрутом пішли. Тут, я так розумію, червоний маршрут зараз наліво мав би повернути. І потім ще раз наліво і вертаєшся до машини. Саме цей менший маршрут. Але ми сюди обов'язково ще приїдемо. Тут цікаво буде весною погуляти, буде, буде багато комах, природи. Коли природа буде живе тут. А ось показую тупік. Це просто хатина. Теж хтось тут ходив, бачу, стежка зроблена. Люди думають, напевно, що це відноситься до парку. Але я думаю, що це, це просто покинута хата якась. Ось і ми вже вийшли з лісочка. Тут вже починається поля і якесь невеличке село. Так і є, це покинута якась хатина. Сарай, можливо. І щось тут тримають люди. Зберігають, як гараж використовують.
Ну, ось такий парк природній, невеличкий, є поруч з нами. Звичайно, ми його тільки трішки подивилися, але я хотів показати, як тут організовано. Культурно досить все зроблено в лісі. Ось. Сюди треба буде приїхати, коли потепліє. Тоді можна буде вам показати датську природу. Що ти говориш, синочок?
Велика це низ, бо карта тут велика.
Та, ти тільки дивися не на карту, а на під ноги дивись.
Ну так.
Три, три.
Як ти заблудив?
А якщо я заблуджуся, ти мені поможеш, бо в тебе є карта. Дякую, синок. В одному напрямку пройдемося. Подивимося трошки далі. Ну там би мало бути озеро. Цікаво, чи ми до озера вийдемо. По боках болото. Туди, звичайно, ходити не рекомендується. Невідомо, щоб там і трясовини якоїсь не було. Тут розповідається, що є, які знахідки, якого каміння, яких тих старовинних предметів побуту було виявлено кам'яних. Про стрикози, стаття.
Стрілка, бачиш, зелена, біла і синя.
Є лавочка. Правда, вона трошки у нас мокра, але в суху погоду можна собі сісти і насолоджуватися природою.
А тут слизько.
Так, ось маршрути повернули. Знову попередження про те, щоб не сходити з стежки, бо небезпечно. Болота є. Йде чітко по стежці. Може не спіши так, помаленьку. Дивись, куди вона ще пішла.
Пішли назад.
Так, вертаємося, тут далеко можна ходити. Прийдемо вже сюди, коли потепліє весною. І повністю маршрут пройдемо. У нас перше знайомство з цим парком. Дивишся дорогу назад? По карті? Так?
Угу.
Добре, що ти маєш карту. А то я не знаю, як ми верталися. Ти молодець.
Тут є пару річок.
Так?
Я можу зараз.